Допомога нашим бійцям в зону АТО йде від тростянчан кожної неділі. Це як продукти харчування, так і тепла одежа чи засоби захисту. Ось і цього вечора чергова допомога готувалася до відправки військовим, які на даний час знаходяться в Краматорську. За погрузкою продуктів харчування слідкували три молоді дівчини – матері військових.
У мене дитина служить в зоні АТО, йому 22 роки. 15 серпня він виїхав, як би сказати, вместе з нашої ахтирської часті і виїхав в ту зону. Вибор сина – це є його вибор. Звісно, я його завжди буду підтримувати, що як він вибирає свою дорогу, і я вважаю, що я должна його, будь-який вибір, який би він зробив, я його буду підтримувати. Це спасибо нашим ахтирським волонтерам, з якими ми зараз общаємося. Спасибо нашим людям, які живуть в Тростянці. У нас мамочка має одного хлопчика, який служить з Ігорем, вона знаходиться в Тростянці, і вони дуже нам добре допомагають. Точно так же міська рада, Тростянецька міська рада, ми дуже їм благодарні. І люди, які небайдужі люди, дуже, дуже хорошо нам допомагають. Да? А в зоні АТО ми були, я була неділю назад, у нас ми були з волонтерами і була я. Ми були сторона Дебальцево, сторона Краматорська і Алексіївка. Возимо продукти, це те же саме картопля, це капуста, морковка, буряки, тушонка, консерва і сало. Ну, все, що можна туди привезти, і продукти, які не дуже, як би сказати, не портяться. Да? І також одежа, і від носків, і все, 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 що можна було, тому що дуже холодно і дуже роздіті, і потребують любої, як би сказати, і мішки, і форму, і теплу, теплу білизну, все, що можна.
У мене син пішов на контрактну службу у 18 років і прослужив місяць і поїхав в зону АТО. 19 вересня йому було 19 років.
Скільки там вже перебуває?
Ну, це буде 45 суток. Ну, пішов по своїй, так би сказати, волі. Сказав: "Я не можу вдома сидіти, піду захищати нашу вітчизну". Ну, так. Ми йому нічого не могли сказати, це його вибір.
Ми розуміємо, що потрібно захищати нашу країну. А кому, а хто як не ми, як він сказав. Мама, ми поїдемо туди, щоб вони не прийшли сюди.
Він з дитинства мріяв служити в армії, із самого дитинства. І тому так, ну, случилось, що він не зміг потрапити на срочну службу і вирішив піти на контракт. Ну, але таке зараз сумний час. Ну, він все одно, не дивлячись на це, пішов служити і ось попав туди, в Краматорськ саме. Але, ну, як він ось сьогодні поїхав, 5 днів відпочивав і зараз поїхав знову туди. Настрій в нього, ну, патріотичний, хоче захищати. Він каже: "Ма, хто як не ми?" Це він мені так і каже, так що, а матері тільки турбуватися, ждати дзвінків, що все добре, почути голос, ну і допомагати як можна і нашим дітям, і іншим теж, тому що всі діти наші.
Недостатнє фінансування української армії впродовж всіх років незалежності відчутно вдарило по країні. Ще декілька місяців тому, на початку АТО на Донбасі, наші солдати буквально були голі й босі. Коштів ледве вистачало на елементарні речі, не кажучи вже про бронежилети, тепловізори, оптичні приціли, рації або тактичні окуляри чи рукавички. Сьогодні ми уже рідше бачимо безпорадних армійців. Їхня амуніція уже не така примітивна і рівень захисту наших бійців, безумовно, істотно підріс. Втім, далеко не всі солдати Збройних сил України і добровільці належним чином забезпечені. Щоб забезпечити одного бійця необхідним універсальним екіпіруванням, яке суттєво збільшує шанси на його виживання, необхідно не менше 10 тисяч гривень. Що робить для цього держава? Чи існує якась допомога від неї?
Від держави допомоги ніякої немає. Я так, на мою думку, від держави допомоги ніякої немає. Так як ті бушлати, ті штани теплі, які зараз знаходяться там, та це все від волонтерів, від батьків, які турбуються про своїх дітей. А так як на вулиці вже нуль, ну, ночі, їм не видавали ще ні бушлатів, ні штанів, теплої одягу теплого у них ще немає, їм не видавали.
А відносно захисних якихось тих бронежилети, каски?
Бронежилети у них є.
Це державою були видані чи волонтери?
І волонтери теж закупляли бронежилети, і в нашій військовій частині видавали. Але каски, казок, ну, ні, каски ні, казок немає.
Особливо, ну, видали їм форму нову, там і то не все видали, все. А так більше він каже, нам волонтери привозили, нам волонтери, так особливого нічого. Каску дали таку, ну, мама, це так каска. Звісно, хочеться йому цю, як вона, кевларову хочеться, ну, але дуже коштовна. Звичайно, я такого не можу, ну, це таке діло, якби кажу, ну, можливо, вона не пригодиться, як кажуть. Все самі в основному. Там берці, сапоги резинові ми ось купили, там, що там ще, якісь там дождєвік той же самий, або ще щось те, що все потрібно, все, ну, майже самі купляємо. Ну, як на державу не дуже сподіваємося, сподіваємося, що люди все ж таки якби зрозуміють і допоможуть. Хоча хочеться, щоб це було все ж таки вони не державу, ну, якби все одно державу захищають. Хочеться, щоб держава піклувалася, але будемо і ми допомагати, <laughs> як зможемо.
Люди старші, які вже прослужили там, ну, мобілізовані старші, які то кажуть, що просто нема ніякої підтримки з нашої столиці, з Києва. От, це дуже важко і навіть поступали такі слухи, що, ну, я прямо скажу, візьмемо автомати і будемо йти на Київ. Отак, навіть так було. Тому що вже просто не вистачає сили терпіння так воювати.
Як розповідають матері, стосовно відношення місцевого населення до військових, у них претензій немає.
В Краматорську дуже добре, дуже добре, да.
Нормально, да. Він нічого так не розповідав, ніяких таких випадків, що були там, ну, але кажуть, все нормально. Вроді би нормально, вони в магазин там, ну, так в міста не виходять, а поруч є магазин, ну, кажуть, так, нічого.
Зараз, як ми знаємо, одягають і кормлять армію фактично волонтери і небайдужі люди. Така допомога зарекомендувала себе як більш ефективна, принаймні тому, що вона доходить швидко і вчасно до адресата. Цього разу завдяки тростянчанам військовим було відправлено близько 3 тонн картоплі, буряк, морква та інші овочі та консервація.
Майже 200 кілограм моркви, капусти, чесника 50 кілограм, цибулі теж майже 300 кілограм.
Крім овочів, що ще?
Також була засипка, це крупа 126 люди зібрали, таких кілограмових пакетиків. Ну і консервація салатів, там теж баночки різні, і півлітрові, літрові. Ну і туди ж заходить смалець сала теж там майже 20 банок всіх, і літрових, і полулітрових є сало, і сало трьох, ну це туди входить все разом. Ну і звичайно там була тушонка двохлітрова, це саме, і така, як куплений тушонок 5 баночок, і консерви в жестяних баночках 33. Ну це так, ну, приблизно, що ми посчитали, тобто дуже багато. Допомога, ну, це вже третій, мабуть, раз із Тростянця збирають.
Ну, саме головне, спасибі дуже, як і можна сказати, дуже ми дякуємо жителям Тростянця і міській раді, людям небайдужим, які допомагають. І я ще хочу сказати, що Будь ласка, вірте те, що ви приносите, от приносите в міську раду, от Тростянці, да, от сюди приносите на склад, все воно доходить, все воно доходить до наших хлопців. Ми його пакуємо, ми його відвозимо, тому що з кожної там поїздки їде это, вот, со сторони волонтери і їде хтось з батьків. Зараз у нас така очередь, типу, з батьків, щоб поїхати, подивитися, все це відвести. Так що дуже ми дякуємо Тростянцю, спасибо вам. Все воно доходить, пожалуйста, повірте, що все те, що ви приносите, все воно доходить. І ми дякуємо від себе, від мам, ми дякуємо від хлопців, які це получають, які зараз не голодні, що можуть поїсти. І дуже ми дякуємо вам. Спасибі.